Вітаю на телеканалі «Рось. Час новин». У студії Ірина Васюра. Далі про те, чим запам'ятався цей день. Легендарний боєць на Черкащині пам'ятають загиблого Євгена Войцехівського.
Був воїном, він прожив як воїн. Він загинув як воїн.
Увага! Продукція російського виробництва. У Черкасах маркуватимуть товари країни-агресора.
Вони являються ворогами, хоч не всі це признають.
Творчий фронт як письменники увічнюють сьогодення України.
Чого ти палаєш в вогні? Мирна, любляча, щира, засльозилась від втрат.
ООН підрахувало кількість загиблих на Донбасі. Пентагон спостерігає за російськими військами на українському кордоні. Україна між тим готує свій санкційний список для росіян, а президент Порошенко їсть польські яблука на зло Путіну. Про це у короткому огляді.
За добу вісімнадцять військових загинуло і п'ятдесят четверо поранено, повідомляє ер ен бе о. Кільце оточення навколо позицій бойовиків у районах Стаханова, Алчевська і Луганська стискається, незважаючи на безрезультатні спроби бандитів прорватися. З початку антитерористичної операції на сході України вбито тисячу триста шістдесят сім осіб, поранено чотири тисячі вісімдесят сім, з них дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять цивільні, в тому числі двадцять дев'ять дітей. Про це йдеться в повідомленні прес-служби ООН. Нині із зони АТО щоденно виїжджає понад півтори тисячі осіб, повідомляє Держслужба надзвичайних ситуацій. В інші регіони вже переселено більше шістдесяти семи тисяч українців. Загальна кількість російських військових на кордоні з Україною станом на п'яте серпня досягає десяти тисяч, заявляють у США. Зокрема, на українських рубежах зосереджено російську артилерію, П П О, бронетехніку і спецназ, заявив прес-секретар Міноборони США Джон Кірбі. Він зазначив, що російські війська не вживають ніяких дій, але продовжують нагнітати напруженість на сході України. Український санкційний список проти Російської Федерації оприлюднять дванадцятого серпня. Про це повідомив урядовий уповноважений з питань євроінтеграції Валерій П'ятницький. В той же час Україна не має наміру розривати угоду про вільну торгівлю з ес ен де, зауважив він. Реагуватимуть лише на порушення правил торгівлі, що відбуваються. Формуванням переліку персональних та секторальних санкцій проти фізичних і юридичних осіб, які підтримують терористів, займаються спеціально створений наприкінці липня комітет.
Президент України підтримав акцію Польщі «З'їж яблуко на зло Путіну». Петро Порошенко п'ятого серпня зустрівся з польським політиком, депутатом Європарламенту Павлом Ковалем і отримав від нього яблуко. Нагадаємо, польські овочі і фрукти потрапили під заборону в Росії з першого серпня. Офіційна причина – численні порушення сертифікації та виявлення карантинних об'єктів.
Війна на сході країни забрала чимало життів патріотів, серед них майже двадцять черкащан. Родини залишились без годувальників, діти без батьків, а країна без мужніх захисників. Загибель смілянина Євгена Войцехівського, який був легендою АТО, стала важкою втратою для Черкащини.
За тиждень до смерті йому мало б виповнитись тридцять п'ять років. Життя Євгена Войцехівського обірвалось у місті Щастя сьомого липня о п'ятій годині ранку. Смертельні поранення військовий отримав під час перестрілки із терористами, які вчинили збройний напад на комендатуру міста. Євген Войцехівський був командиром розвідки підрозділу «Холодний Яр» батальйону «Айдар».
Хотів би сказати, що Жека був воїном, він прожив як воїн. Він загинув як воїн. Він показав, що в двадцять першому столітті ще живі гайдамаки і козаки Черкащини, Чигиринщини, Холодного Яру. Він перший поїхав на схід. Він перший пішов на Майдан. Він взяв цей прапор чорний, на якому написано «Воля або смерть». То всі козаки за всю історію на коліна ніколи не ставали.
У Войцехівського було прізвисько «Чех». Його боялися терористи, кажуть товариші загиблого. За інформацією українських ЗМІ, за голову смілянина агресори навіть встановили ціну сто п'ятдесят тисяч доларів. До речі, відважна льотчиця Надія Савченко – член його групи. Попрощатися із черкащанином, легендою АТО, прийшло більше тисячі людей. Євген Войцехівський був родом із Кам'янки. Останні кілька років разом із дружиною та двома малолітніми дітьми проживав у Смілі, у цьому малогабаритному будинку, де одночасно мешкають шість осіб. Загиблий мріяв про окреме житло для родини.
Він дуже багато чого не встиг. Залишилася родина, двоє маленьких діток. Е, Житла нема, квартири нема, скажімо так, грошей нема. Євген поїхав на війну, Євгена не стало. Тепер хто буде дбати? Будемо дбати ми за нього.
На похороні подбати про родину загиблого вимагала громада Сміли. Люди звернулись до обласного керівництва з вимогою надати житло вдові та дітям Войцехівського. Проте відповіді поки що немає.
А я хочу, щоб ви знали, що ми загарбників на нашу територію не допустимо.
Слава Україні!
Юлія Порпленко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
У Черкасах маркуватимуть продукцію російського виробництва. Відповідне рішення ухвалила Черкаська міська рада. Згідно з ним, підприємці на ціннику відповідних товарів мають зображати російський триколор. Тему продовжить Юлія Порпленко.
На останній сесії Черкаської міської ради сорок із п'ятдесяти присутніх депутатів проголосували за маркування товарів, вироблених у Російській Федерації. Також підприємцям порекомендували розміщувати їх на окремих полицях.
Частина підприємців, які торгують і виробляють, або ж перебиває штрих-код, де ми дрібним шрифтом тільки знаходимо, що це насправді вироблено в Росії, а пишуть, що це вироблено або в країнах Європейського Союзу. Як спосіб протидії таким діям несвідомих підприємців, і виникла ідея рекомендувати продукцію маркувати відповідно до країни-виробника. Якщо це продукція вироблена в Росії, то позначати з прапором Російської Федерації.
Магазини, хоч і не всі, але почали виконувати постанову депутатів. Старі цінники замінюють на нові. Відтепер на товарах російського виробництва має бути не лише вказана вартість, а й зображений триколор. Адміністратор супермаркету Світлана Петренко розповідає, навіть без такого нововведення черкащани уникали російських продуктів. Відтак знизився попит на соки, чаї та цукерки.
Ми підтримуємо, підтримуємо ініціативу черкаських депутатів про позначення російських товарів відповідними позначками. Ось отак у нас позначаються товари російські. Люди перебирають, да, російські товари і не дуже хочуть підтримувати російські товари.
Пан Леонід щодня ходить до продуктового супермаркету, що неподалік від дому. Каже, до свого кошика бере лише перевірені товари.
Мне что понравится, то я и покупаю. Российский, украинский. Я российского не вижу товара. У нас вот я все наше украинское.
Цікавляться виробником не всі черкащани. Аргументують це браком часу та неефективністю такого бойкоту російських товарів.
Просто чисто все равно.
Я до цього... Мене це особливо не волнує. Якщо мені товар подобається, якщо він російський чи український, я його купляю, я не думаю, хто там зараз з ким воює.
Хоч є й такі покупці, для яких відмова від товарів із російським штрих-кодом є принциповою.
Я проти російських товарів, намагаюся, щоб їх не купувати ніколи. Тобто тільки за Україну, вони являються ворогами, хоч не всі це признають.
Маркування російських товарів – ще один крок у національному бойкоті країни-окупанта, кажуть покупці. Переконані, споживчий кошик без товарів з Російської Федерації – вибір кожного українського патріота. Юлія Парпленко, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.
І до інших тем. На Черкащині зростає кіберзлочинність. Найбільше фактів зареєстровано у сфері електронної комерції. Лише за півроку до міліції надійшло більше сімдесяти заяв від ошуканих громадян, які купували товари через інтернет. Не на останньому місці і махінації працівників банку із персональними даними клієнтів. Своїми діями вони завдали громадянам збитків на загальну суму у двісті тисяч гривень.
Нами було виявлено ряд працівників банку, е, притом із складу керівних осіб, які мають доступ до персональної дані, бази даних клієнтів банку, які входили в цю персональну базу клієнтів, змінювали е, дані деяких клієнтів. За, за допомогою цих даних відкривали карткові рахунки на їхнє ім'я, е, оформляли кредитні кошти, а тоді цими коштами заволодівали через банкомати. Середня матеріальна шкода, яка була спричинена таким особам, це десь п'ятнадцять тисяч гривень.
Фахівці наголошують, аби не стати жертвою кіберзлочинців, ніколи нікому не розголошуйте своїх персональних даних, особливо реквізитів банківських карток. Завжди уточнюйте почуту телефоном інформацію та обов'язково пересвідчуйтеся у її правдивості. Більше чотирьох мільйонів гривень збитків завдали державі працівники Департаменту капітального будівництва Черкаської облдержадміністрації. Зловживаючи своїм службовим становищем, вони завищили обсяги та вартість виконаних робіт на п'яти об'єктах регіону, зокрема у Шевченківському національному заповіднику в Каневі та національному заповіднику «Батьківщина» Тараса Шевченка. Прокуратурою області відкрите кримінальне провадження. Винним загрожує позбавлення волі від семи до дванадцяти років із конфіскацією майна.
Службові особи Департаменту капітального будівництва Черкаської обласної державної адміністрації, зловживаючи своїм службовим становищем в інтересах приватного підприємства «Сфера Пласт», протиправно внесли до актів виконаних робіт відомості, які містили неправдиві дані про обсяги та вартість виконаних робіт за п'яти об'єктами державного замовлення, у тому числі за об'єктами, які фінансувалися за державною цільовою програмою «Шевченківський дім». За висновками фахівців Державної фінансової інспекції в Черкаському регіоні, попередня сума збитків сягає чотири мільйони гривень. За вказаними обставинами прокуратурою області розпочато кримінальне провадження за ознаками статті сто дев'яносто перша частина п'ята Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за привласнення, розтрату, розтрату та заволодіння майном чужим в особливо великих розмірах.
Співробітники Головного управління Міндоходів у Черкаській області викрили групу осіб, яка тривалий час незаконно виготовляла та продавала за кордон програмне забезпечення. На них працювало сімдесят осіб із офіційною заробітною платою тисяча сто гривень. Фактично ж вказані трудівники, крім цього, отримували винагороду в конвертах, а це в середньому від десяти тисяч гривень. Проводяться подальші слідчо-оперативні заходи. Нова стеля, підлога та двері, ремонт якого вже давно потребувала Черкаська загальноосвітня школа номер п'ять, завершений. Гроші на нього спільними зусиллями шукали батьки та ПАТ «Азот». У рамках проекту шефської допомоги це підприємство вже кілька років опікується десятками навчальних закладів Черкас.
Завгосп школи Василь Байда із задоволенням показує нову стелю та підлогу. Черкаська школа номер п'ять не нова, тому роботи тут вистачало.
І школу, ну, зовсім поміняли її обличчя, тому що те, що було раніше, воно якби напоминало ще сорокові роки, коли воно ще будувалося. Зараз, коли дивитися на ту роботу, яка виконана завдяки підприємству «Азоту», вже ми якби переобразуємося у сторону, що школа набуває більш сучасного вигляду.
Роботи виконувалися у тісній співпраці з батьками, проте представники підприємства говорять, міська влада також має допомагати. Так, ремонту потребує шкільна спортзала. Але владці уже рік не дають відповіді на запит. За підтримки міського бюджету за п'ять років, а саме настільки розрахований проект, можна було б встигнути зробити набагато більше, запевняють шефи.
Я думаю, что пять лет – это не конечный срок. Я думаю, что э, институт шефства должен быть постоянным, потому что те условия, в которых находятся сейчас дети, в которых они учатся, нормальными условиями назвать нельзя. И нужна постоянная опека, постоянный патронат, э, постоянно нужно заниматься школой.
Більше шестисот тисяч гривень витратив «Азот» у минулому році на ремонт десяти підшефних шкіл. Суму цього року поки що не підрахували. Але основне завдання, кажуть, покращити умови для навчання дітей.
Я вважаю, що в державі з освіти починається практично все. Саме від освіти залежить розвиток держави. І наскільки ми всі, і люди, і уряд, і місцева влада, звертаємо увагу, як сьогодні підготовлені школи, в яких вчаться наші діти, це теж запорука розвитку країни і держави.
Підприємство «Помічник» обіцяє і надалі опікуватися школою та допомагати їй вирішувати поточні проблеми. Яна Лемеренко, Ірина Гілюк, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.
Виховати справжніх патріотів із незламним духом і волею. Таку амбітну мету ставлять перед собою організатори християнсько-козацького наметового табору «Водяницький кіш». У Совиному Яру на Звенигородщині більше сорока черкаських пластунів відпочивають, оздоровлюються і освоюють козацькі традиції.
Позір. Пластове гасло. Скоп.
Чіткий розпорядок дня, фізичні вправи, змагання, вміння долати перешкоди, загартування у природі. Це виховує юнаків міцний і рішучий характер.
Зараз ми ніби і далеко від цивілізації, але при тому у нас є можливість там зарядити рації, якими ми користуємось, телефони. Ну і е, взагалі ще нам також допомагають і з харчуванням. Олександр, Олександр Володимирович допоміг з харчуванням, частково забезпечив. Ну і дуже подобається співпраця. От нам, наприклад, треба коні, нам організовують коні, нам потрібно там покупатися, нам кажуть, от тут ви можете спокійно собі купатись, вас ніхто чіпати не буде.
Важливою складовою цього відпочинку є духовне і патріотичне виховання, любов до батьківщини, братерська єдність і віра в Господа – головні правила життя пластуна. Тому обов'язково є служба у храмі та співпраця зі священником.
Ну, як всяка справа, Починається з Божого благословення. Тому я призиваю Боже благословення на вас, щоб ви успішно провели цей табір, щоб ви його провели корисно.
По завершенню зміни трьох кращих пластунів буде відзначено спеціальними знаками гербом села Водяники.
І завжди все життя буде пам'ятати, що саме він гартувався, його характер гартувався у буремні часи для України, саме у козацькому, християнському оздоровчому табору, який називається Водяницький кіш.
Організатори сподіваються, що такі табори допоможуть виховати справжніх патріотів із незламним характером і волею. Михайло Калініченко, Галина Компанієць, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин. Неоголошена війна, яка нині триває на сході України, нікого не залишає байдужим. Особливий відгук вона знаходить у серцях творчих людей. Навіть ті з них, хто бойові дії бачить лише з екранів телевізорів, пишуть вірші, оповиті болем від пережитих втрат. Серед них Поліна Внучко, поетеса з Драбівщини.
Поліні Внучко п'ятдесят п'ять. Все свідоме життя живе в селі Рождественське на Драбівщині. З раннього віку хворіє на Д Ц П, тож про біль знає не з чуток. На її долю випали нелегкі випробування, та поетка ніколи не втрачала оптимізму. Вона любить життя і її серце відкрите для людей. Тому біль війни і втрат, який нині відчуває вся Україна, гостро зазвучав у її слові.
Україно, чого ти палаєш в вогні? Мирна, любляча, щира, засльозилась від втрат. У задумливих роздумах клени сумні, впав на рідній землі український солдат. А вона ніби сина його обняла, поцілунками трав, шепотінням дібров. Він ішов, щоб її захистити від зла і віддати свою невичерпну любов.
Відома поетеса, а нині голова обласної ради Валентина Коваленко назвала вірші Поліни Внучко щемливими. Вона приїхала, щоб познайомитися з жінкою, привезла подарунки і слова підбадьорення.
Я вам хочу сказати, це для вас подарунок буде від, е, власне, від культури і від обласної ради. Бачите, тут ось репринтне видання Кобзаря, от, і шістдесят перший рік. От. Але я хочу сказати, що вірші ваші сильні, е, трошечки їх підредагувати, але це взагалі, знаєте, приємно подивувало, що ви в ритмі цього часу.
Голова облради пообіцяла, якщо набереться з десяток віршів, присвячених війні в Україні, допоможе видати збірку «Метелик», адже біль від втрати рідних і близьких через війну на Сході відчуває сьогодні більшість черкащан і українців в цілому. Та не кожен може так точно описати ці почуття.
Над труною, як тінь, почорніла стоїть. На сьогодні це звичний, реальний сюжет. Синку, рідний ти мій, ти ж просив не хворіть. Я купила тобі новий бронежилет. Мій хороший, пробач, запізнилась, на жаль, хай тобі назавжди стане пухом земля. І слова ті, і плач вкрила чорна вуаль. Їх вітри понесли, ніби крик журавля.
Лідія Меланіч, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Це все, що встигаємо розповісти. Далі Ч С Н Спорт та погода, а ми побачимо вже завтра.
Мої вітання фанатам черкаського спорту. Найближчі п'ять хвилин в ефірі Ч С Н Спорт. Спортсмени отримують компенсацію за витрачені кошти на змагання. Про це заявило керівництво управління у справах сім'ї, молоді та спорту. У зв'язку із складною ситуацією в Україні виплати затримуються, але вони надійдуть на рахунки спортсменів, які витратили свої заощадження на участь у спортивних турнірах.
Проблема в чому, що на сьогоднішній день треба поїхати спортсмену, винайти кошти, поїхати за власні кошти, і потім їм відшкодують через певний період часу. На сьогоднішній день на перше нуль сьоме відшкодовано кошти за минулий рік. Тобто, от, фактично цей рік, там одиниці, де було проплачено, фактично цей рік спортсмени пропрацювали за власний кошт або батьків, або спонсорів. Але кошториси по управлінню, вони зареєстровані в державному казначействі і є як обов'язок і на себе державне казначейство взяло, що воно дійсно при нас поступленні фінансування ці кошти будуть повернуті.
Вихованець черкаських мавп Антон Білоус залишає Україну, аби продовжити свою кар'єру у С Ш А. Клуб та атакуючий захисник прийняли одноголосне рішення, що заокеанський етап кар'єри допоможе члену баскетбольної сім'ї мавп у його розвитку. Вже наприкінці серпня Білоус вирушить у місто Лі, що у штаті Мен. Там Білоус приєднається до місцевої команди Preparatory School. Тамтешні подібні команди розраховані на прогрес гравців, які після річного навчання у підготовчій школі можуть отримати хороші пропозиції від американських коледжів. Нагадаємо, що Антон Білоус вісім років тому почав займатися у баскетбольній школі черкаських мавп. За цей час він зумів виграти низку юнацьких нагород, причому двічі Білоус здобував золото чемпіонату України серед юнаків дев'яносто п'ятого року народження. Окрім того, Білоус став першим вихованцем черкаських мавп, який дебютував у Суперлізі. Сталося це у дві тисячі дванадцятому році. Роком раніше Антон взяв участь у кадетському чемпіонаті Європи. Цьогоріч атакуючий захисник потрапив до розширеного списку збірної України Ю двадцять. Відтак, найближчий сезон Білоус проведе у С Ш А під пильним наглядом великої кількості скаутів. Загалом у Preparatory School на Білоуса очікують близько п'ятдесяти матчів. Черкаські веслувальники вдало виступили на чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное серед юнаків та дівчат «Стрімкі човни». Фінал проходив у Дніпропетровську протягом чотирьох днів.
На старті Валерія Шарова виборола золото в каное-одиночці на дистанції двісті метрів. Олена Бакун та Влада Руденко повернулись із сріблом в байдарці двійці на дистанції тисяча метрів. Ігор Совгира став срібним призером в байдарці одиночці на дистанції п'ятсот метрів. У комбінованій естафеті три по двісті метрів черкащани вибороли бронзу. Склад призової команди – Олена Бакун, Павло Мірошник та Ігор Совгир. Черкаські триатлоністи збирають нагороди польських змагань. Дар'я Федченко виборола золото Кубку Польщі з олімпійських дистанцій. Спортсменка тріумфувала в абсолютній категорії. У дві тисячі дванадцятому році на цих же змаганнях триатлетка була п'ятою. Проте Федченко була не єдиною черкащанкою на зарубіжному старті. Серед категорії любителі оформив золото і черкаський тренер триатлетів Константин Федоров. На цьому ж старті ще один черкасець Георгій Косов був другим. На Черкащині визначили найспортивніше село дві тисячі чотирнадцять. Хлистунівка перемогла в десяте. Найбільшу кількість балів за результатами всіх етапів змагань, які розпочалися ще з середини лютого, набрали саме спортсмени із Хлистунівки. На останньому етапі чемпіонату визначали кращих у легкоатлетичних видах – дартсу, перетягуванні канату та армреслінгу. Друге місце в огляд конкурсі посіла команда «В'язівка», третє – спортсмени із села Дирдин. Наостанок цікавинка. Боксерські рукавички Мухаммеда Алі пішли з аукціону за триста вісімдесят вісім тисяч доларів. У Клівленді продали за великі гроші рукавички із овечої шкіри, у яких легендарний боксер бився у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році із Джо Фрейзером. Всередині рукавичок є напис «Алі проти Фрейзера, третє березня, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік». Цей бій прихильники боксу називають поєдинком віку. Тоді вперше у своїй кар'єрі Мухаммед Алі зазнав поразки. Після п'ятнадцяти раундів всі троє суддів засвідчили перемогу Джо Фрейзера. На цю хвилину у мене все. Бажаю вам приємного вечора. Хай щастить!